Усім привіт! Сьогодні я хочу показати вам свою нову сукню. Зараз вона на мені, ця сукня. Дов'язала я її вже давненько, місяці два тому, може навіть більше, але розказую лише зараз про цю сукню. Зв'язана вона із двох видів пряж. Перша пряжа – це отакий от 100% шовк. В принципі, з цієї пряжі все і почалося. Вона мене зацікавила в магазині, коли я була. Магазин називається khomyak.com.ua. Була я там вживу, хоча цей магазин є в інстаграмі, але от я була в них в гостях і мене зацікавила ця пряжа саме тим, що це 100% шовк, це по-перше, а по-друге, це її така цікава форма. В тому відео, де я розповідала про плани на в'язання цієї сукні, я вже вам показувала і казала, що в мене ця пряжа асоціюється з залізницею. Тобто вона схожа, зараз я хочу відкрити цей шнурочок. Отак я трошки її відкрила. Дивіться, це ніби, ну, в мене така асоціація, ніби рельси і між ними шпали. Отак от, ну, така от ниточка, такий шнурочок цікавий. Коли ми в'яжемо, то ці ніби рельси, вони <laughs> між собою поєднуються, і ця нитка стає схожа на букле. Ну і в полотні, в принципі, мені також вона схожа на букле. От, зацікавила мене ця пряжа, захотілося мені з нею попрацювати. Що конкретно я буду з нею в'язати, я не знала, коли її купувала, але я вже казала, що кожен раз, коли я купляю якусь пряжу, я думаю про те, що, скоріш за все, це буде моя сукня. От, купила я 550 грамів цієї пряжі.
Потім я зрозуміла, що щоб в'язати з нею сукню, потрібно щось до неї додавати, тому що 100% шовк – це така важка падуча пряжа, і для моєї фігури це не дуже добре. Мені потрібно щось додати, щоб полотно було більш таке, більш стояче. Ну і от одного разу, коли я гуляла по магазинам пряжі в Інстаграм, мені на око попала пряжа дуже схожого кольору на цей. Це був магазин Барашка. Далі не пам'ятаю, як там. Ярн Бутік, здається, так. Ну, Барашка – це досить відомий такий магазин із Харкова. Я думаю, хто в Інстаграмі гуляє по магазинах пряжі, то цей магазин знають. Ось така пряжа попала мені на око. Дивлюсь я, що ніби колір дуже схожий. Зайшла, почала читати більш детально і виявилося, що виробник цієї пряжі також Filitaly Lab. Отже, я зрозуміла, що це не просто схожий колір, а скоріш за все такий самий. Далі я подивилась склад, що це льон. 80% льон, 11% ПА і 9% люрекс. І я подумала, що льон – це те, що мені може підійти, щоб якби трошки змінити характер шовку. От, я вирішила, що я буду її додавати в три нитки, розрахувала, скільки мені потрібно пряжі, і замовила одразу на трьох конусах, щоб одразу з трьох конусів в'язати. Покажу вам зараз трошки ближче. Отак виглядає ця пряжа. І потім я зв'язала зразочок отакий, який я вам вже показувала. Як виглядає пряжа в полотні, мені сподобалось, і тоді вже я остаточно вирішила, що буду в'язати собі сукню. Під час в'язання зразка я зрозуміла, що в'язати цю пряжу буде нелегко. Є складнощі саме тому, що вона складається в такі петельки. Потрібно в'язати уважно, щоб спиця підхоплювала пряжу так, як нам потрібно, щоб не встрявала в ці петельки. Але вже після в'язання кількох рядків я зрозуміла, як це потрібно робити, і поступово в мене це виходило все краще і краще. Ну і в результаті сукня зв'язана, але все ж таки в мене є деякі сумніви з приводу практичності цієї пряжі під час носіння, тому що я думаю, що ці петельки і під час носіння будуть чіплятися. Але побачимо, як вона буде носитись, як швидко вона буде втрачати свій вигляд. Можливо, я вам про це розповім трошки пізніше, коли вже знов буде теплий сезон, я буду її носити, тоді побачимо. Звідки я взяла ідею саме такої форми сукні? Ідею я взяла з готової сукні з магазина H&M. Міряла я сукню якось там. Це було ще позаминулого літа. Сукня мені гарно підійшла, моєму сину сподобалося, як мені в тій сукні, але я її не купила тоді, тому що в неї був склад 60% перероблений поліестер. Вона також була трикотажна і вона була також, ну, на вигляд як з такого мілкого букле. Тому я от подумала, що ця пряжа якраз підійде, щоб зв'язати собі таку сукню, як я тоді побачила в магазині. Я тоді в примірочній зняла всі мірки, все, що можна було, заміряла, все собі записала. І от коли вже я вирішила в'язати цю сукню, зв'язала зразок, я все перерахувала за тими мірками, які зняла в магазині, і так я в'язала цю сукню. Але моя готова сукня відрізняється від тієї, що я міряла в магазині, довжиною. Та сукня була більш коротка, а я захотіла отак от і пряжу максимально використати, і я хотіла таку довгу сукню, тому от моя сукня все ж таки краща. При в'язанні цієї сукні мені дуже сподобалось, який в мене вийшов комір. Я давно хотіла спробувати в'язати такий комір, подвійний, відкладний, і щоб обов'язково вив'язати вкорочені ряди отут позаду. Відкладний комір я в'язала лише один раз до цього, і в'язала я його за описом із журналу Верена. Там він був не подвійний, він був зв'язаний резинкою, і там не було вкорочених рядів. От, а я хотіла саме отакий от спробувати. Я вже вам розказувала, що я просто маю надію, що колись я все ж таки зв'яжу собі пальто, і от в пальто я теж хочу отакий комір. Тому от при в'язанні цієї сукні я спробувала, як це, і мені сподобалось те, що в мене вийшло. От, єдине, що от я думаю, якщо цей комір я починала в'язати від куточка зверху вниз. І от я думаю, якщо би я в'язала такий комір із гладкої якоїсь пряжі, наприклад, гребінної, то було б трошки проблематично, як почати це, щоб це виглядало охайно, і як зробити так, щоб два куточки були однакові. Тут у мене просто пряжа така, що нічого не видно, то все вийшло вдало. Ну, як мені здається, куточки виглядають однаково. А от якщо гладка пряжа, Я от думала, є ще такий варіант повністю зв'язати виріб і потім знизу вверх зв'язати цей комір за таким самим принципом, як в'язала я, тільки все навпаки. Тобто всі дії робити в зворотньому порядку. От. І тоді в кінці мені потрібно було б закривати отут голкою, так як ми закриваємо полурезинку. В принципі, тоді теж потрібно буде якось сховати кінчик в куточку. Але так як я полурезинку закриваю частіше, <laughs> ніж починаю таке подвійне в'язання, то, можливо, тоді в мене якось би краще вийшло сховати цей кінчик, не знаю. Ну, якщо буде така потреба в'язати подібний комір із гладкої пряжі, тоді я і буду думати. А на даному етапі я довольна, як в мене це все вийшло і як я все це зробила. Трошки досвіду в мене додалося після в'язання цієї сукні. Далі, коли сукня була готова, але ще не прана, я її одягла. Все мені, ну, я взагалі її багато одягала, під час в'язання примірки робила. От, але коли вже повністю була готова, я її оділа і я побачила, що пряжа косить. Я цього не помічала в процесі в'язання, я це помітила вже коли сукня була готова, тому що коли я одягла, я побачила, що, ну, по бокових, в мене тут є бокові розрізи, і от по бокових розрізах було видно, що пряжа косить, тому що з одного боку в мене деталь спинки була довша, ніж деталь переду, десь сантиметра на півтора, а з іншого боку навпаки, деталь переда в мене була довша. І так я зрозуміла, що пряжа косить, але коли я вже попрала, одягла, то, ну, трошки, якщо вдивлятися, трошки видно там, ну, на кілька міліметрів, видно, що з одного боку одна частина трошечки нижча, а з другого інша. Але, ну, що поробиш, коли ходиш в цій сукні, коли рухаєшся, це, звісно, не видно і ніхто не буде міряти. Воно здається, що ніби просто так стало, що одна частина трошки нижча. От. І ще після того, як попрала я і вже одягла цю сукню, я її довго ще не носила, ну, тому що вже тоді стало більш холодно. От, але я її одягала, коли ходила фотографувати, і в мене є сумніви трохи з приводу глибини оцього вирізу, тому що сукня вийшла важка. І, можливо, в процесі носіння вона може трошки відтягуватись вниз, і тоді цей виріз буде трошки непристойний. От, але в мене є залишки пряжі, і я завжди можу трошки отак от накласти один на одний і підшити там. От, якщо буде необхідність, я так і зроблю.
Також в цій сукні мені дуже подобається, як я обробила края рукавів і знизу. Довелося мені дуже сильно зменшувати розмір спиць при в'язанні. Тут в мене оброблено полою резинкою. При в'язанні цієї полої резинки мені довелося значно зменшити розмір спиць. Основне полотно все в мене зв'язано на спицях номер 4, а обробка на спицях номер 2. Коли я перейшла на спиці номер 2 для того, щоб в'язати цю полурезинку, в'язати це було не дуже легко. Так, загальна товщина цієї пряжі, яка в мене вийшла, да, ну, тобто цих чотирьох ниток разом, вона була вже, до речі, я не сказала, приблизно товщина моєї скрутки оцієї 229 метрів 100 грамах. І от уявіть, що 229 метрів 100 грамах я в'язала на спицях номер 2. Ще й така пряжа складна у в'язанні. Оця обробка в мене зайняла багато часу. І рукавів, і понизу. Понизу навіть коли я отак от вам покажу трошки, це ізнанка. От. Коли вже мені потрібно було понизу робити оцю полурезинку, і я перейшла на спиці номер 2, то настільки було це повільно і важкувато, що я відкладала. Хотілося мені відпочити від цього процесу, бо саме оцей процес, оці останні, скільки тут, сантиметр, трохи більше сантиметру, на спицях номер 2 я в'язала дуже довго і дуже повільно так от в мене це йшло. От. Але в результаті мені подобається, як воно виглядає. Більш детально я потім розкажу, як я це все робила. Взагалі, я коли в'яжу якісь вироби, я записую все на листочках, як чернетка в мене така, я там закреслюю, перекреслюю, переписую, перероблюю. Я ще така, що я досить спокійно відношуся, якщо потрібно якусь частину розпустити, переробити. Можу просто розпустити, навіть якщо я не впевнена, що так буде краще, ну там якусь частину або якусь деталь переробити. Я не впевнена, що так буде краще, але я можу просто її переробити для того, щоб подивитися, як це буде. От. Тому ці чернетки в мене всі в такому <laughs> вигляді, що там важко щось зрозуміти. І потім, коли я дов'язую виріб, в мене є от такий от зошит, мені колись Маша подарувала, і сюди вже я записую якби кінцевий варіант розповіді про те, як я в'язала виріб. І от коли я записувала оцю сукню, переписувала своїх чернеток в зошит, в мене вийшла ця сукня рекордсмен по кількості сторінок. Вийшло 6 сторінок опису, як я в'язала цю сукню. Тут багато всяких таких нюансів. Наприклад, тут в мене Маркери, оті, що ділять спинку і перед, я періодично пересувала. Наприклад, на етапі в'язання карманів я їх трохи посунула в сторону зменшення переда, тобто кармани в мене трошки, ну, якби наперед заходять. Коли вже я бокові ці розрізи в'язала, в мене рівно поділене полотно наперед і спинку. У верхній частині отут в мене наперед більше петель іде, ніж на спинку. Ну, тобто нюансів різних багато, тому опис такий вийшов довгий, аж на 6 сторінок. І це до чого веду, що я вирішила, що розповідь про те, як я в'язала саме по петлям, з сукнею на столі, я зроблю окремим відео, бо це дуже довго буде і буде важко монтувати, і важко потім викладати. От. І яка ж вага в мене вийшла цієї сукні? Пряжі мімоза в мене пішло 539 грамів, льону 398 грамів, і всього вага цього виробу 937 грамів. Отаке важкеньке, чогось в мене дуже легкі вироби не виходять, особливо коли я в'яжу на себе, я люблю щільне в'язання. І от виходять такі важкенькі в мене сукенки, але то нічого. Головне, щоб було зручно потім, коли я буду його носити, щоб воно сильно не відтягувалось донизу, не підкреслювало те, що не потрібно підкреслювати. Тому я обираю, хай краще буде сукня трошки важкувата, але хай вона буде більш щільно зв'язана. Ну от, це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. В наступному відео я покажу вам цю сукню ближче і детально розповім, що і як в'язала. Дякую за увагу, до нових зустрічей, бувайте!